За кілька місяців Денис Дорофєєв мав святкувати свій 44-й день народження. На жаль, всі мрії та плани знищила війна. На захист України військовий встав ще у 2018-му. Розміновував території Луганщини та Донеччини. З 1 березня 2022-го був на передовій. Мужній, принциповий, відповідальний. За зразкову військову службу неодноразово отримував нагороди.
Він отримав на День інженерних військ з рук президента України найвищу нагороду, яка йде після Героя України, це за бойові заслуги Золотий хрест. З перших днів виконував бойові завдання і був завжди тактовним і правильним в своїх рішеннях і діях. В нашій пам'яті він залишиться як надійним товаришем, гарним командиром відділення, який міг спланувати правильно рішення прийняти, правильно з людьми виконати завдання і завжди другим приходив на допомогу. Він був життєрадісною людиною, дуже, дуже правильною людиною, який хотів цієї перемоги не тільки як для країни, для всього українського народу, і щоб це вже скоріше все закінчилось і перестали ці смерті наше місто, нашу Україну приходити, і щоб всі люди були у мирі жили, і щоб всім все було добре.
Денис планував приїхати у відпустку 2 лютого на день народження донечки. Загинув 24 січня 2024 року внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Поховали героя на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».